Тельці, я вас вітаю, тельці, на цьому відео. Літечко вже у нас офіційно на підході, ще день-два і в нас вже літечко. Погодка вже гарна, хоча, чесно кажучи, я такого травня не пам'ятаю холодного за свої роки. Але надіємося на тепле літечко. Так, в цьому відео ми подивимося з вами, зробимо вам таро-прогноз на червень місяць для тельців, які основні події, тенденції в червні місяці чекають тельців. Трійка кубків. І починаєте ви свій червень місяць з святкування. Можливо, це на день народження вас покличуть, можливо, на весілля, можливо, я не знаю, на хрестини. Ну, це як святкування чогось, або навіть просто зібрання ваших друзів, подруг в колективі, похід в кафе, де буде дуже, дуже гарна атмосфера, трошки алкоголю, де ви знайдете дуже хороший конект, ви будете багато спілкуватися, ділитися досвідами, ділитися досягненнями якихось успіхів. Тому це дуже хороша карта на початок місяця. Щось ви будете та й празднувати, <laughs> та й святкувати. Суд. Старший аркан, тельці. Старший аркан суд говорить нам про те, бачите, як трубить в трубу. Чекайте, трубу. В іншій колоді там ангел трубить в трубу. Ця карта нам говорить про те, що вас будуть прокидати в цьому місяці. Якщо ви десь, у вас був якийсь застой в якійсь сфері життя, то цей застой проходить. У вас будуть, якби, ви повинні прокинутися з тої весняної сплячки чи зимньої, якщо ви вже десь застоялися, засиділися, вас будуть будити. Це будуть якісь такі, можливо, доленосні події. Я не знаю, які доленосні події, можливо, ми в розкладі побачимо, з чим це зв'язано, але вас будуть пробуджати до того, що вже все, вже досить було сидіти на місці, досить було нічого не робити, вже пора вставай, діяй і роби, іди туди, де тобі буде краще. Давайте подивимося, з чим цей суд зв'язаний для тельців. Шістка жезлів. Шістка жезлів – це говорить про те, що потрібно вже час себе заявити. Якщо ви займаєтеся, у вас є свій, наприклад, бізнес, або навіть не бізнес, ви працюєте на якійсь роботі.
Або горовчик прилетів. Або, наприклад, якщо ваша діяльність зв'язана з інтернетом, соціальними мережами, з популярністю, то ця карта нам говорить про те, що червень місяць вам потрібно про себе заявити. Заявити про свою послугу, заявити про себе, про свою роботу. Можливо, це навіть в плані особистих стосунків, розказати про свої почуття. І якщо ось, наприклад, ви заявите про себе, що от я такий-то, такий-то, в мене от такі послуги, можливо, ви заявите про себе, це дуже хороша карта для блогерів, хто веде соціальні мережі, то вас чекає успіх. Вас чекає успіх, вас люди почують, послухають і скористаються тим продуктом, який ви їм будете пропонувати. Так, візьмемо наступну колоду. Четвірка чаш. Четвірка чаш показує нам про такий трошки настрій в середині червня. Якась така ностальгія, можливо, нічого не хочу, нічого не буду, настрою немає, залиште мене в спокої, я хочу відпочити, ви мені всі надоїли. От це нам говорить четвірка кубків про такий от настрій. Хочу посумувати, хочу себе пожаліти трошки, хочу там, можливо, згадати, що було в минулому, а в минулому так було добре. Ну, такий у вас трошки буде настрій. Але це така карта мимольотна, знаєте, це ваш, кстати, вибір, це не те, що щось станеться, ну, ні, це не те, що станеться, це така карта трошки самонакруту, що щось не то, не так все цікаво, не так все, ну. Можливо, ви один день проведете просто в ліжку, можливо, буде погана погода, і ви просто проведете цілий день в ліжку, дивлячись фільми. Отшельник. Отшельник нам говорить про те, що буде така ситуація, де вам, напевно, треба буде трошки посамокопатися, трошки щось подумати, особливо наодинці, зв'язати всі так вузли. Ось. Щось ви, можливо, будете, от, якесь таке недорозуміння повністю ситуації, яка відбувається навколо вас. І вам потрібен буде час, і ви так віддалитеся від всіх, от, візьмете таку самотність, І будете щось думати, самокопатися, чому так сталося, чому так, чому так. Можливо, ви поїдете в санаторій, можливо, ви поїдете в ретрит, в принципі, по цій карті. По цій карті ще нам, ця карта нам говорить про похід в лікарню, на якийсь такий чекап, кстати, це карта поради на такий чекап, якщо у вас є час. Можливо, вам треба буде якісь обстеження, можливо, вам здача якихось аналізів, щось треба буде дообстежити, ця карта нам говорить про це також. Ось, про пошук якоїсь інформації, якої вам не вистачає, тобто ви будете щось шукати, щось ви будете шукати, щось ви будете розмірковувати. Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів, якщо як людина, то він нам говорить про молодого чоловіка, який може прийти до вас, покликати вас на побачення. Рицарі нам завжди говорять уже про дії, тобто він вже буде діяти у вашу сторону, якось проявлятися цей чоловік. Взагалі цей чоловік, він говорить нам, він такий, знаєте, він дуже довго настроюється, щоб щось зробити, але в нього є дуже-дуже хороша риса, він дуже стабільний і серйозний чоловік. По рицарю Пентаклів це от така стабільність і відчуття там почви під ногами, тобто, що ви дивитесь на цього чоловіка і розумієте, там немає, він трошки скупий на почуття, він скупий на компліменти, от на це він скупий, але він дуже надійний і дуже стабільний. Якщо це не для вас, не про пробачення, то ця карта нам говорить про те, що можуть до вас прийдуть гроші, на які ви розраховували. Тобто це поступлення грошей, фінансова ситуація у вас буде в червні стабільна, хороша. Або це ще карта нам говорить про те, що, можливо, вам треба трошки до когось звернутися, перефінансувати свої доходи, витрати, там трошки щось подумати про фінансування. Можливо, ви кудись будете гроші вкладати, і вам треба буде людину, з ким поспілкуватися, з ким отримати пораду, чи це потрібно робити, чи не потрібно, як краще це зробити і так далі. Так, наступна колода у нас для тельців. Знову отшельник, знову отшельник. Карти повторюються. Коли в нас карти повторюються, вони нам говорять, що зверніть на нас особливу увагу. Можливо, ви справді поїдете в якийсь ретрит, санаторій, або вам, як я казала, повторюсь, потрібно якесь обстеження, можливо. Можливо, когось треба із З родичів відвідати старших людей якихось, можливо, їм потрібна допомога. А також ця карта ще нам говорить про те, що приділіть увагу своєму внутрішньому стану. Ось, якщо вам не вистачає того спокою, балансу, можливо, помедитуйте, побудьте в самоті, трошки посамокопайтеся, що ви чувствуєте, чому у вас саме такі зараз почуття. Отшельник нам говорить, дуже корисний час буде проведений на самотності. Сімка мечів. Сімка мечів нам говорить про те, що бережіть свої кошельки і сумочки. Це, можливо, про якусь крадіжку. Або сімка мечів нам говорить про якийсь обман. Можливо, ви в кінці червня, як я бачу, дізнаєтеся про якийсь обман, який, можливо, обман, можливо, якісь плітки, які велися ззаду вашої спини, ви того не бачили, а в червні ви це побачите, це все випливе. Якщо вас людина якась хотіла там надурити, або ще щось, або, кажу, плітки про вас розповсюджувала, то в червні ви про це дізнаєтеся. І закінчимо ми колесо фортуни. Колесо фортуни! Боже мій, ви як бачите, як в мене настрій піднявся, я обожнюю цю карту, це просто. <laughs> Це карта, коли вас чекає удача. Вас чекає удача, вас чекає везіння там, де ви його не чекаєте. От якось так складуться обставини, що ви будете в тому місці і в той час, коли ви там повинні бути. Це не залежить від вас, де би ви не йшли, вас буде чекати удача. Вам щось так події складуться, що вас, ну, вас чекає везіння. От в чомусь вас чекає везіння в кінці червня, не дивлячись на те, що вас там будуть обдурювати, ви за то забудьте. Тут приходить удача. Удача, вона от така, знаєте, неочікувана. Ви навіть не будете очікувати, і тут так хоп, і щось вам повезе. Може, ви когось зустрінете, може, щось вам по роботі запропонують. Це, я не знаю, але це дуже хороша карта. Це просто удача, причому удача від долі, від Бога, ну, хто в що вірить. Прекрасне закінчення місяця. І карту І тут у нас удача. Тут у нас тельці, тельці. <laughs> Кінець місяця вас дуже чекає удача.
Паж Пентаклів. Не бійтеся починати щось нове. Якщо у вас є якісь думки якісь на рахунок додаткового доходу, або ви хочете на щось йти вчитися, ідіть. Паж Пентаклів завжди нам говорить про те, що якщо вам треба десь йти вчитися, ви хочете щось нове спробувати, пробуйте. Пробуйте. Пажі – це все починання. Це завжди про щось нове, про те, де ми взагалі нічого ще не знаємо. Взагалі ми до того далекі. Але пажі – це завжди нам говорить про починання. Починайте. Я вам дякую за перегляд, тельці. Бажаю вам легкого, позитивного червня місяця. Люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей.